Досягши неба, той цар царів повеселився в оселі богів, шанований богами, садх'ями, марутами й усіма васу. Мандруючи зі світу богів у світ брахми, той охоронець землі, чинячи сумлінно, жив там у смиренності довгий час. Так говорить поголоска. Одного разу Яяті, кращий з царів, прийшов до Шакри, і тоді наприкінці бесіди Шакра запитав володаря землі: «Коли Пуру, узявши в тебе старість, о царю, вершив справи на землі під твоєю подобою, що ти тоді сказав йому, передавши своє царство? Скажи мені правду». Яяті мовив: «Уся ця область між Гангою і Ямуною належить тобі. Ти цар у середній частині землі, а брати твої прикордонні володарі. Той, хто без гніву кращий, ніж гнівливий, поблажливий кращий, чим той, у кого немає поблажливості. Люди вищі, ніж нелюди, вчений краще невченого. Той, на кого гніваються, нехай у відповідь не гнівається, бо гнів, якщо на нього не звертати уваги, мучить гнівливого і цим дає йому користь. Незлобливий нехай не буде суровим, нехай не прихиляє до себе ворогів низькими засобами, нехай не говорить таких різких і дурних слів, які бентежили б інших. Він повинен знати, що різка і груба людина, що ранить людей словами, ніби колючками, є найнещаснішою серед людей, яка носить смерть відбитком на обличчі. Нехай вона буде спочатку вшанована доброчесними, а потім нехай буде захищена ними, нехай завжди переносить образи нечестивих. Поведінка шляхетного повинна ґрунтуватися на поведінці доброчесних. Стріли слів вилітають із вуст, ними вражений уболіває днем і вночі, або ж вони попадають у слабкі місця іншого. Тому мудрий не повинен метати таких стріл в інших, адже немає в трьох світах кращого засобу скріплення, ніж дружба, щедрість і приємне слово до всіх істот. Тому завжди слід говорити дружнє слово, але ніколи не слід казати образливого. Нехай він шанує тих, хто заслуговує поваги, нехай усе дає, але ніколи нехай не просить.